Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Запрошую вас. Заходьте, погуляємо сьогодні не тільки моїм садом, а і городом, і новим садочком, який ми посадили. Ну, я вам вже розказувала і показувала, що ми посадили фруктові дерева, яблуні і груші. А поміж них посадили кущі. Ну, ось, наприклад, яблуня. А тут у нас росте юшта, яку ми пересадили з, дом, з саду біля будинку, бо там тісно. Знову у нас яблуня росте модді і юшта. З цього боку також горіх, яблунька, груша, груша, груша і персик. А на минулі вихідні, е, вихідні ми посадили ще деякі рослини. От я виписала із агромаркета хурму. Ну, заявлена вона як районована, як вона витримує наші температури без укриття. Ну, от, проекспериментуємо, подивимося, як вона росте на півночі Київської області. Ну, будемо бачити. Північ України. Все-таки мені навіть не хочеться думати про те, що ми живемо на півночі. <laughs> Ну, все-таки це, як глянеш на карту, то таки північ. Ну і посадили горішки. Е, горішки лісові. Е, вони називають, мають свою назву. Зараз не згадаю. Треба подумати. Це е, фундук. В общем, один кущик фундука і другий кущик фундука посадили. Ну і далі, і далі у нас рослини вже із нашого саду, ті, які у нас там, яким затісно, скажімо. От ми їх сюди принесли. Ну, от перед вами хурма, яка відросла від кореня. І от ми її відділили від материнської рослини і посадили тут. А далі піраканта. Піраканту виписали. Піраканта – це декоративна рослина.
Ми виписали три рослини жовтого, помаранчевого і червоного кольору. От вони такі зовсім маленькі, з агромаркету виписували. Ну і розсадили кущ граната. Я вам влітку показувала, як він цвів. Ну от ми його розсадили, бо він кущиться дуже, і посадили сюди на город. Не зав'язується він там біля хати. Ну, ну, вирішили його розділити і проекспериментувати на городі. Можливо, йому тут буде краще. Ну, от іще одна піраканта маленька. Не знаю, як вони швидко ростуть і коли вони виростуть. Ну, рослина дуже-дуже красива. Я е, вам постараюся зняти, от в одних е, сусідів наших є ця рослина і росте вона на вулиці. Дуже красива, дуже декоративна. Її плоди нагадують е, плоди е, горобини. Вони бувають оранжеві, вони бувають червоні, вони бувають жовті, ну дуже гарні. Ну і знову кущ граната, побачимо, як він тут, чи він перезимує, чи не перезимує. Ну, знову ж таки, це експеримент. І далі ще одна піраканта. Отже, піраканти у нас оранжева, червона і жовта. Ну і ще один гранатик. Так, ну от ми зараз працюємо тут, Вова і ще доповнює земельки от, під гранатик, бо замало виявилося. Дома я обрізала туйку. Ну, це, мабуть, два роки назад. І от ці всі гілочки просто в землю, ну, посадила, і от виросли отакі туйки. Вони прийнялися. Ну що ж, їм там знову ж таки тісно. І ми вирішили їх пересадити отак от в кінці города, підкреслити город такою лінією із туйок. Ну і на ринку купили магонію. Дуже мені подобається, дуже подобається ця рослина. Особливо, коли вона цвіте весною. Ці квіти нагадують мімозу. Такі жовті гарні суцвіття, вони дуже запашні і до них прилітає маса бджіл. Магонія хороший медонос. І от ми посадили тут три, ой, п'ять от таких от кущиків. Ну, будемо бачити, думаю, вони тут приживуться. Ми їм вже годили, перегною положили, полили. Ну, в общем, приголубили обязательно. Ну, <laughs> в общем-то, ми їх, скажімо, просили, щоб вони тут росли, цвіли і щоб їм було добре. Ну, от так виглядає тепер наш новий садочок. Як одна моя підписниця сказала, дуже мені сподобалося, сади перемоги садимо. Дав би Бог скоріше нашим хлопцям перемогти це зло, яке вдерлося на нашу землю.
Ну, а от сьогодні ми ще розсаджуємо лаванду. Я вам покажу, як я це роблю. Ну, от купуємо такі от кущики лаванди, ви бачите, <clears throat> ось він, цей кущик, отак от він виглядає. І просто механічним шляхом я його розділяю на ще декілька гілочок. Ну, в якому кущі вже скільки там тих гілочок вийде, настільки гілочок і розділяю. Ну і думка така посадити ще ряд лаванди. Ну, побачимо, скільки їй там хватить. На ряд, мабуть, не хватить, але на якусь кількість хватить. Ну, будемо приступати до роботи. Ну, дорогі друзі, перед нами отакий от кущик. Бачите, він тут має декілька, скажімо, гілочок. Я зараз буду намагатися ці гілочки розділити. Ну, це не найбільший кущик, це один, скажімо, з тих, які я купила. Ну і от таким образом ми їх розділяємо. О, вони розходяться. Так, відломався один, і в нас получився такий от повноцінний кущик. Раз. Потім другий. Другий у нас вийшов, ось він. І з цього можна зробити ще два. От вони так розділилися. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ну, це маленький. Ось, наприклад, попередній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Тут ще більше. Це все буде залежати від куща. Ну і ось, наприклад, іще залишився. От його треба розділити. Бачите, тут він зрісся. Чому я не працюю з секатором? Тому що коли я отак зусилля при-, прикладую, він сам показує, де він там хоче відірватися. І от він відірвався досить легко. Знову ж таки, раз, і він мені показує, де він відірватися може. Якщо секатором, я можу перерізати не там, де е, насправді рослині потрібно. Ну, і ще тут є один кущик. От, зараз ми подивимося, скільки тут у нас вийде гілочок. Ну, ось одна. Корінчик невеликий, але є. Далі.
Так, ось два, три, три. Три получилося. Вийшло три. Ну, при бажанні можна зробити чотири, але, мабуть, то вже буде зайве, бо буде маленький дуже. Далі п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять нових кущиків. Так, ну от, так я розділяю. Ну, тут щось не хоче, все розділилося. Ну і, дорогі друзі, ще щодо посадки. Посадка повинна бути глибока. Тобто на такому от рівні я буду занурювати у землю рослину, для того, щоб кожна із цих гілочок дала свої корінці, вкорінилася, і потім нові оці бруньки будуть розвиватися, виходить наверх, і кущ буде пишний, великий, і буде рясно цвісти. Такі посадки бажано для всіх кущів, для смородини, для порічки, для того самого агрусу чи юшти. От глибока посадка дає можливість більшого вкорінення, і кущ приймає отаку пишноту. Він додаткові гілочки утворює, ну і кущ робиться пишний і великий. Ну, от такі от мої наробки. Так я працюю. Так у мене виходить. Із декількох кущів я посадила цілу лавандову доріжку. Ну от, приступаємо до посадки. Дорогі друзі, от і закінчилась наша робота. Ми сьогодні прикрашали Україну. Прикрашали всім, чим маємо. Прикрашали лавандою, прикрашали флоксами. У нас буде квітувати тепер ряд лаванди. І я сьогодні висадила ще флокси, а теж рядком. Флокси у мене насіваються самі. І інколи вони проростають навіть у бетоні. Тому я викопала, що змогла. І ми принесли сюди на город. Посадили в нашому молодому садочку. Тож, дорогі друзі, дякую всім, хто був зі мною, хто відвідав мій садочок сьогодні, хто поставив лайк, хто написав відгук. Всім дякую безмежно. Запрошую, підписуйтесь, хто ще не підписався. Будемо з вами проводити час разом.
Разом. А ще бажаю вам мирного українського неба із сонцем, із хмарками, із дощиком теплим, із вітриком, із місяцем, із зорями, але нашого українського неба, нашого мирного неба, нашого такого коханого і жаданого мирного неба. Всім бажаю здоров'я. Нехай ваша праця принесе вам завжди задоволення і скрасить ваше життя. Отже, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.